І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ЗСУ почали контрнаступальні дії в кількох напрямках. Тож інформація дуже цікава. І тому почнемо сьогодні відразу із Добропільського напрямку, тому що тут розвиваються найцікавіші події. ЗСУ намагаються зрізати повністю Добропільський напрямок, і сьогодні повідомляється, що ЗСУ повністю зачистили Володимирівку, просуваються до Новоторецького і, як бачимо, просуваються до Разіного з двох сторін для того, щоб повністю зрізати цю ділянку території біля Родинського, фактично біля Білицького і біля Добропілля. Давайте подивимось, що з цього приводу пишуть російські джерела. Українці отвоювали Владимировку, ось Покровськ-Константиновка. Таким чином, росіяни підтверджують, що Володимирівка повністю знаходиться під контролем ЗСУ. Що стосується Разіного, то ситуація наступна. Небольшие изменения в зоне боевых действий к югу от Разина, север Мирнограда. Як бачите, росіяни показують, що ЗСУ просунулись, збільшилась сіра зона в районі Разіного, тож тут, скоріш за все, приблизно ось ця територія знаходиться в сірій зоні. Десь приблизно ось так повинно бути. Тут треба дочекатись оновлення карти. І якщо ЗСУ дійсно просуваються в напрямку Новоторецького, то тут приблизно десь 6,5 кілометрів, якщо рахувати до Володимирівки, то 8,5 кілометрів. Ось ще таку відстань немаленьку потрібно здолати для того, щоб повністю з'єднати два угрупування ЗСУ і зрізати цю територію. А ми розуміємо, що росіяни сюди просуваються дуже активно, накопичили тут дуже багато резервів. І сьогодні Генеральний штаб України повідомляє, що росіяни штурмують саме населений пункт Шахове. Фактично ЗСУ наступають, а росіяни заходять у тил і штурмують Шахове. Тож таким чином боротьба тут йде дуже потужна і фактично йдуть зустрічні бої. Тож у кого вистачить більше сил просунутись вперед, поки що велике питання, тому що росіяни дійсно сюди стягують багато резервів і намагаються рухатись саме вперед. Також вони продовжують завдавати ударів фабами по Добропіллю. Ми бачимо чергові руйнування у центральній частині міста. І таким чином росіяни продовжують рівняти ці міста із землею. Що стосується Покровського напрямку, тут росіяни продовжують наступальні дії на Родинське, намагаються просуватись в районі Новоекономічного. По південній частині також всі населені пункти тут продовжують штурмувати. І сьогодні з'явилось відео, як росіяни завдають ударів по трасі Гришине Родинське фактично. І ми бачимо, що тут дуже багато розбитої української техніки, хоча і натягнуті сітки, але це зовсім ніяк не допомогло. І, на жаль, тут ситуація погана. Це знаходиться біля населеного пункту Гришине, і ця дорога веде саме до Родинського і до Покровська. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни продовжують наступальні дії дуже активно, намагаються просуватись вперед.
І росіяни пишуть, що тут мають деякі успіхи. Новопавловское направление. Корректировка в районе Котляровки в пользу наших воинов. Я не писал ребятам месяц, там все замерло. Точнее, качели были. Кстати, ВСУ там контратаковали. Помню, недели 2 или 3 назад, но их отбросили. Таким чином, росіяни заявляють, що тут мають успіхи, і ми точно знаємо, що росіяни вже фактично просунулись до Новопавлівки. Тут ми бачимо, збільшилась сіра зона. І зараз штурмують Філію, Дачне, Зелений Гай і просуваються далі в районі Андріївка-Клепцового. Тож активність тут не знижується. Тепер переходимо до ситуації біля Великої Новосілки. Тут росіяни просунулись далі, як ми можемо бачити, вони змогли дійти до Новоселівки. Давайте подивимось інформацію за вчорашній день. Ми бачимо, що тут росіяни вже повідомляють, що вони захопили і село Хороше. Подразделения группировки войск в результате наступательных действий освободили населенный пункт Хорошее Днепропетровской области. Тож бачимо, що тут просування росіян тільки за вчорашній день становило приблизно 3 кілометри. І якщо поглянути ще днями, що тут було, то ми бачимо, що тут збільшувалася сіра зона. І як бачимо, якщо рахувати із 3.09, то фактично за 5 днів росіяни тут змогли просунутись досить суттєво і вже дійшли до населеного пункту Соснівка. Давайте подивимося, що вони пишуть із цього приводу. За последние 2 дня российская армия полностью закрепилась в селе Вороное и продолжила движение на запад через фермы Хорошие до Сосновки, где российские войска вошли в первую часть этого населенного пункта. Таким чином ми бачимо, що росіяни тут дійсно продовжують просуватись вперед, і ситуація, на жаль, тут потроху погіршується. Як бачимо, і сіра зона також серйозно збільшується. Крім того, росіяни показують, як завдають ударів. Українська атака з двох бронемашин зупинили ПТРК та мінні поля в Обратному. Тож, як ми бачимо, тут руйнування також є. І техніка знищується. Тож, таким чином, тут боротьба продовжується і сіра зона потроху все одно збільшується. Що стосується району Гуляйполе, тут росіяни сьогодні штурмують населений пункт Ольгівське. Ми бачимо, що тут багато вже сірої зони, вони намагаються просуватись далі, але закріпити ЗСУ їм не дають, і лінія фронту поки що без змін. Також ми бачимо, що росіяни дуже активно почали працювати FPV-дронами по населеному пункту Червоне. І тут з'явилось дуже багато підтверджень нових російських ударів. Як бачимо, руйнують село, завдають ударів фактично по позиціях ЗСУ.
Тож ситуація тут залишається дуже напруженою, хоча й просувань по лінії фронту тут немає. Причому українська сторона досі не підтверджує повну втрату Малинівки і повідомляється, що там ще частина села знаходиться під контролем ЗСУ. По Запорізькому напрямку сьогодні росіяни продовжують наступальні дії на Новоданилівку, Новоандріївку і штурмують Степногірськ і прориваються за населений пункт Плавні. Поки що ніяких глобальних просувань вони не мають, і лінія фронту тут за добу залишається без змін. Тому переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни продовжують завдавати ударів по правому берегу, працюють активно FPV-дронами, і ми бачимо чергові удари фабами. Бачимо Херсон. І росіяни тут завдають удар фабом по багатоповерхових будинках. Тож, на жаль, ситуація у Херсоні дуже погана. Росіяни продовжують рівняти місто із землею, хоча місто дуже велике, і ми бачимо, що ще багато будівель знаходяться достатньо в цілому стані, і росіяни їх не розбили. Але ж фаби розбивають дуже потужно і рівняють повністю все із землею. Ось такий результат чергових обстрілів. Також росіяни завдають ударів по автобусах, скоріш за все. Зараз дрон наздогонить і, можливо, буде удар. Тож загалом ситуація тут дуже напружена, росіяни активно працюють по правому берегу і намагаються розбити все для того, щоб їх наступальні дії привели їх до успіхів і вони змогли закріпитись вже на правому березі. Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут росіяни також активність не знижують, намагаються просуватись далі, і ми бачимо, що сьогодні вони працюють FPV-дронами по Плещіївці, завдають ударів по селу, розбивають всі українські позиції, тому що захопити село їм швидко не вдається, і вони намагаються тут все розбивати перед наступними штурмами. Також ситуація в селі Клеманбик дуже напружена, росіяни частково його захопили, але частково ЗСУ ще його контролюють і намагаються тут, бачите, росіяни розбивають позиції ЗСУ. Тож ситуація в селі дуже напружена, росіяни намагаються просуватись вперед, щоб захопити вже цей останній населений пункт тут і вийти за водосховище Клеманбик. Тож бачимо, ударів дуже багато з FPV-дронів, і ситуація тут залишається напружена. Бачимо, що тут росіяни намагаються просунути ще приблизно на 1 км 600 метрів, і вже вони вийдуть за водосховище, і вся ця територія теж перейде під їх контроль. Що стосується Костянтинівки, тут росіяни продовжують просуватись в районі Предтечини, Ступочек, Олександро-Шультиного, але далі до околиць міста вони дійти не можуть, і поки що тут ситуація більш-менш стабільна, ЗСУ ще тримають оборону.
А ось по Краматорському напрямку росіяни тут збільшили активність, штурмують Новомаркове і, як бачите, тут село в червоній зоні, але українська сторона повідомляє, що за нього ще йдуть бої. Також ЗСУ показали, як завдають ударів по російських окупантах в районі населеного пункту Григорівка. Це удари українських FPV-дронів на відео. Як бачимо, російські позиції також розбиваються дуже активно. І це все робиться для того, щоб росіяни не могли рухатись вперед до Краматорська. Тому що тут вони дійсно почали виявляти велику активність і намагаються просуватись вперед. В районі Міньківки росіяни також завдають ударів і показують, як їх БПЛА летять по українських позиціях. Тож, на жаль, тут ситуація також залишається напруженою. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни намагаються просуватись вперед. Сьогодні вже повідомляється, що атаки відбуваються в районі самого Сіверська, але тут ми бачимо, що дуже багато ліній оборони жовтим кольором позначено. Тож, скоріш за все, боротьба тут буде дуже запекла і росіяни швидко захопити Сіверськ не зможуть. Але ми бачимо, що росіяни заявляють, що вони намагаються просуватись в тил, і тому в районі Званівки збільшується саме сіра зона. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти. За последние 4 дня российская армия взяла под контроль северную часть Переездного и таким образом полностью контролирует этот населенный пункт. Як ми бачимо, росіяни заявляють, що вони нібито захопили повністю населений пункт Переїзне, і ось вся територія населеного пункту відмічається тепер в сіру зону. Тож поки що чекаємо на підтвердження від української сторони. Що стосується наступальних дій біля Серебрянки, росіяни тут намагаються просувати, штурмують Дронівку, Серебрянку і також йдуть бойові дії в районі Ямполя. Тут бачимо, дуже серйозно збільшується сіра зона, і росіяни показують, що вони нібито просунулись вже до Сіверська, і тут нібито все в сірій зоні. Поки що чекаємо на підтвердження, але ситуація тут дійсно серйозно погіршується. І давайте відразу перейдемо до Лиманського напрямку. Тут сьогодні Генеральний штаб України заявляє про те, що повністю звільнили населений пункт Зарічне, але ми знаємо, що це село і не було повністю окуповане росіянами. І тільки ми бачимо, що росіяни саме сьогодні почали повідомляти, що вони зайшли в цей населений пункт і встановили тут свої російські прапори. Це вони намагаються робити для того, щоб спростувати інформацію про те, що ЗСУ нібито звільнили повністю це село. Загалом тут зовсім незрозуміла інформація. Ось росіяни показують, як вони розбивають українські позиції саме в Зарічному. Таким чином вони показують, що ЗСУ там знаходяться у Зарічному. Бачимо, дуже багато пікапів знищується українських.
На жаль, кадри 18+, тож показувати їх не буду. Вони нібито показують, що навіть беруть полонених, і таким чином вони показують, що вони зайшли в цей населений пункт і закріпились на околиці. Хоча українська сторона заявляє сьогодні, що повністю звільнили цей населений пункт. Загалом ситуація зовсім тут не зрозуміла, тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Що стосується ситуації в районі Дробишева, сьогодні Генеральний штаб України заявляє, що росіяни вже атакують сам населений пункт, а росіяни показують, що вони нібито захопили тут Дерилове. Российская армия полностью контролирует южные пригороды Шандриголового и продвинулись дальше к югу от Колодезей. Кроме того, за последние 2 недели российские войска закрепились на новых участках в Серебрянском лесу, к северу от Серебрянки и к югу от Торского, приближаясь к страусиной ферме близ населенного пункта Ямполь. Таким чином, росіяни тут підтверджують, що вони просуваються вперед, і дійсно навіть український генеральний штаб підтверджує, що тут у росіян є успіхи, дійсно червона зона тут серйозно збільшується, і в районі Шандриголово також росіяни фактично оточили цей населений пункт. Бачимо, що днями тут росіяни змогли просунутись. Бачимо, що за кілька днів ситуація дійсно тут дуже активно змінюється. І ось ми бачимо, що за останній тиждень росіяни тут захопили досить багато української території. Тож тепер переходимо до ситуації в районі Борової. Тут росіяни великої активності не виявляють, продовжуються атаки в районі Новоплатонівки, Бор'ївської Андріївки. Це все було на днях, але поки що за добу лінія фронту залишається без змін, і ми бачимо, що сьогодні активності великої тут немає. Переходимо до Куп'янська. Сьогодні тут показано, як росіяни продовжують завдавати ударів по українських позиціях саме FPV-дронами. Бачимо Куп'янськ. Ще досить ціле місто, можна сказати. Дуже багато будинків ще повністю не розбито росіянами. Ми бачимо, що завдаються удари, але ще є цілі будинки. Також дуже багато пікапів ЗСУ розбивається. І як бачимо, по місту росіяни дуже активно працюють. Знаходять всі автівки ЗСУ і все намагаються розбивати. Навіть вночі, як бачимо. І навіть БПЛА вони також намагаються збивати. Працюють по позиціях, по бронетехніці.
Тож, на жаль, руйнувань дуже багато. І в Куп'янську ситуація дуже складна. Також росіяни заявляють, що нібито ЗСУ вже вели перестрілку між собою. Случилось то, чего нужно было ожидать от ситуации в Купянске. Две группы ВСУ не менее получаса вели ночную перестрелку между собой в районе автовокзала и улицы Химушина. В результате дружеского огня ранено двое военнослужащих. Таким чином, росіяни заявляють, що нібито ЗСУ тут ведуть перестрілки між собою. Можливо, це якась фейкова інформація, ніяких відео підтверджень цьому немає, тому не будемо звертати на це увагу. Але ми бачимо, що наступальні дії в районі Куп'янська продовжуються. Генеральний штаб повідомляє, що бої йдуть за околицю, тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. В районі Дворічної сьогодні росіяни продовжують наступальні дії в районі Кам'янки, але успіхів не мають і лінія фронту тут без змін. Що стосується напрямку Великого Бурлука, куди росіяни активно намагаються рухатись, сьогодні вони знову намагаються штурмувати Амбарне, тож знову почались атаки на населений пункт, але поки що ніяких змін немає і ЗСУ вдається відбивати всі атаки. По Харківському напрямку росіяни заявляють, що їм вдалося відступити з деяких позицій в районі населеного пункту Липці. Российские источники сообщают, что они отступили с некоторых позиций к северу от Липцы. Тож бачимо, що тут ситуація навіть трохи покращилась, хоча днями росіяни штурмували село Глибоке, але успіхів тут ніяких не досягли. Глобально лінія фронту тут все одно залишається без змін. По Вовчанську наступальні дії також продовжуються, але тут ЗСУ успішно відбивають всі атаки і ніяких змін немає. Також росіяни продовжують завдавати ударів по прифронтовій території. Це населений пункт Гоптівка, удар Елемур. Бачимо, що вони знайшли нібито позицію БПЛА ЗСУ і нанесли удар по фактично цивільній домівці. Бачимо, домівка вся розбита і руйнування тут продовжується. Що стосується Сумського напрямку, сьогодні за добу росіяни провели 9 штурмів, намагались просуватись в районі Олексіївки, Яблунівки, Юнаківки. І бачимо, що тут продовжуються удари фабами, але просунутись по лінії фронту росіянам зовсім тут не вдається, і лінія фронту вже досить давно залишається без змін. Тож таким чином росіяни продовжують розбивати позиції, але успіхів не мають і ситуація досить стабільна. У прикордонній території росіяни показують, як завдають ударів по позиціях ЗСУ за допомогою FPV-дронів. Бачимо, виявляють позицію і завдають удару. Тож таким чином тут також боротьба продовжується, і на кордоні росіяни також активність свою не знижують. Чергові удари.
І ми бачимо, що росіяни тут вишукують позиції ЗСУ, намагаються все це знайти за допомогою дронів. І таким чином удари продовжуються, на жаль. Це все відбувається у прикордонні в районі села Миропільське. Тут лісова частина є, і росіяни тут продовжують працювати. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Як бачимо, росіяни активність зовсім не знижують, намагаються просуватись далі. Тож ситуація залишається дуже напруженою. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.